Чому душі, які народилися в Україні, вибрали саме народження в Україні?
Тому що це сильні душі. І він каже, що він ждав це питання. Це сильні душі, які будуть піднімати Україну. Вони повинні були народитися саме в Україні, щоб відчути, наскільки вони важливі і наскільки вони е, вірні, і що вони повинні патріотизм в собі випрацьовувати чи набувати, напрацьовувати. Бо вони вільні душі,
Угу.
приходять у вільну країну. Я е, чувствую, як е, багато людей почали зараз вірити. Рік назад так не вірили. Зараз багато людей почали вірити, тому ну, буде перемога, бо е, багато сили саме у вірі. Він каже, що будуть ще народжуватися нові душі. Це просто вільні, вільні душі, вільні, сильні душі. Це душі воїнів, за якими всі плачуть. І вони будуть народжуватися. Це можуть бути нові сім'ї. Ну, но це буде на Україні.
Душі, які ти маєш на увазі, душі, які вже пішли, будуть знову на Україні народжуватися?
Да. Він каже, що душі, які пішли, вони будуть знову народжуватися. Це справжні воїни, які вибороли свою свободу. І більше такого вони не дозволять, щоб це відбулося.
Угу.
Бо вони дуже багато сил, вони своєю кров'ю заплатили за цю волю, за волю всього народу. І дуже багато болю принесло людям. Це все. Кажуть, що кожну матір було почути. Дуже зараз багато сили у, у світлої сторони. Вже дуже багато сил. Я не знаю, мене таке відчуття, що я це все відчуваю, от, от, от біль. Але зараз вже якби легше, того, що вищі сили мають дуже багато сил. І вони просто дуже в цьому впевнені, що вони накриють оту темноту.